Супер пропозиція. Тактичний помічник Колумбія за 300 гривень. Йде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій, сталь 440С, загальна довжина 24 см, довжина клинка 11,5 см, довжина ручки 12,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Ніколи не купуй одного помічника, тому що три вигідніше. Три шкурника за 1150 гривень. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, конструкція суцільна металева, накладки з дерева, є склобій. Загальна довжина 20,5 см, довжина клинка 10,5 см, довжина ручки 10 см, а товщина 2,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Наша крута фінка іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, загальна довжина 26 см, довжина клинка 13 см, довжина ручки також 13 см, а товщина 3 мм. Зараз по акції 800 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber. Номер вказано в шапці профіля. Дуже вигідна пропозиція. Три помічника Герпер за 520 гривень. Мають кліпсу. Сталь 440С, загальна довжина 19 см, довжина клинка 8 см, довжина ручки 11 см, а товщина 2,2 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги наш мисливський помічник Фінка іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, загальна довжина 26 см, довжина клинка 13 см, довжина ручки також 13 см, а товщина 3 мм. Зараз по суперціні 800 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Мега розпродаж на тактичний помічник іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С, ручка пластикова, є склобій. Загальна довжина 32 см, довжина клинка 19 см, довжина ручки 13 см, а товщина 2,8 мм. Ціна всього-навсього 300 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Металевий захисник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С, ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. До вашої уваги наша крута новинка. Йде в комплекті з чохлом з натурального дерева та вставки з натуральної шкіри.
Сталь 65Х13, конструкція суцільна металева, загальна довжина 36 см, довжина клинка 21 см, довжина ручки 15 см, а товщина 4-5 мм. Його ціна 2200 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.